Так, ну і до ситуації в інших регіонах. Російські окупанти продовжують воювати з медичними закладами Херсона. Сьогодні зранку вкотре обстріляли дитячу обласну лікарню. З початку року це вже третя атака на лікувальну установу. Внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджена будівля неонатального центру, двері, зокрема вікна, і близько 30 вікон постраждали. Також є влучання у приватні будинки поруч. В якому стані зараз лікарня, знає наша колега, кореспондент Наталія Якобсон, яка перебуває зараз на місці обстрілу безпосередньо. Наталію, вітаємо, що відомо про постраждалих.
Вітаю, колеги. Поки що інформації про те, що з постраждалими, я не маю, але хочу зазначити, що ця дитяча херсонська лікарня за 16 днів нового року вже піддавалася обстрілам із мінометів, із артилерії, і касетними боєприпасами. В цілому тут пошкоджені вже понад 700 вікон. Більшість з них зашили, але сьогоднішні наслідки прильотів ще продовжують усувати. Постраждав один із корпусів лікарні через величезну вибухову хвилю, тому що снаряди приземлилися, впали і розірвалися на території приватних домоволодінь. Відомо, що в одному з будинків там загинула жінка. Під час обстрілу в лікарні перебували і медики, і пацієнти. Пропоную послухати їх пряму мову.
Це було досить страшно, але ми оперативно зреагували, пацієнтів звели в підвал, бо повітряна тривога, на жаль, в Херсоні зараз не спрацьовує, тому вже від моменту прильоту ми реагуємо досить швидко. Тут була у нас калітка металева, вона десь важила близько 200 кілограмів, то вона була метрів за 20, за 30. Вибуховою хвилею її було викинуто. І там пошкоджені всі вікна так само, десь близько 50 метрів звідси. Так само було все зруйновано.
Директорка лікарні розповідає, що в місті залишилося не так багато дітей, а їх в більшості свої батьки вивезли в більш безпечні місця, але все-таки діти у місті є. Є і маленькі пацієнти в лікарні, вони потребують постійної уваги медичного персоналу. Ворожі снаряди летіли абсолютно без розбору, навіть туди, де перебували пацієнти немовлята. Більше про це розповість директорка медичного закладу.
Сьогодні знову приліт на вулицю Молодіжну, в результаті якої постраждало неонатальний корпус, там, де у нас лікувалися діти, маленькі діти до 3 років. Знову вилетіли вікна, скорьожені двері.
Лікарня розрахована на 540 маленьких пацієнтів. Зараз їх тут ледь набереться два десятки, однак попри це ворог все одно постійно продовжує обстрілювати цей медичний заклад. Через прильоти деякі корпуси довелося закрити, вони зараз перебувають без комунікацій. Та попри всі труднощі і загрози, медичний персонал залишається на своїх місцях і готовий надавати в будь-який час всю необхідну допомогу. Колеги, на цьому це вся інформація. Передаю слово вам.
Що ж, стежимо за ситуацією на Херсонщині, в Херсоні в тому числі, завдячуючи нашим колегам. Щойно з нами була Наталія Якобсон, яка розповіла про обстріли дитячої лікарні в Херсоні.